Всім доброе утро. Дивіться, значить, що ми сьогодні будемо з вами делать. Беремо цей телефон, зараз їдемо в магазин Action, будемо купляти на нього держатель на, на телефон, щоб до велосипеда його можна було прицепити. Тоді я вже понаписував за велосипеди по Вроцлаву, будемо їхати забирати. Сумку вже я собі, естественно, купив, зараз вам покажу. А от вона у мене стоїть, нова сумка. Подписчик вже написав, я вам казав. Е, Нова стоїть, якщо брати через фірму посередника, ну, через яку я буду працювати, сто двадцять злотих, а так мені за вісімдесят. Там, оказується, на Глово, як ти робиш тисячу доставок, тобі дають нову сумку. Ви поняли? Ну, я ще не зробив ні одної, бо ще нема на чому. Для чого я це все делаю? Я вам хочу показати, скільки можна реально заработать. Та й сам трошки заработаю денег. У мене вечором хватає времени, ну, поїздить по городу два часа я зможу спокійно. Тільки не хватає велика і держателя на телефон. Ну і зареєструватися, це все вже діло буде того техніки. Также ще треба купити сим-карту, я вам покажу, як продавати на O L X, покажу, що там реально можна зарабатывать бабки. Вже в мене пів відео є, а пів відео треба сим-карту, бо ніхто не этот. У всіх, в общем, вони зайняті, куплю собі ще одну сим-карту і все. Сьогодні відео, я не знаю, наверное, буду більше ходити вам балакати. Все-таки велосипед покажу, зараз що купим. Ну, не знаю, що буде, все покажу. Я думаю, вам це буде інтересно. Зайшов на свою любиму металоприйомку. Я думаю, ми візьмемо цепок, це буде намного надіжніше, купимо на нього замок і буде отакий у нас этот, щоб антиугон. Бо там такі тросики, я вам зараз покажу, вони просто на їх руками перерву своїми сильними, то не серйозно. Це вже буде от кілограм весу, це вже буде посерйозній, можна буде закрутити. Отличненько. Як вам таке рішення? Там ще, кстати, велосипеди стоять, я вам зараз, наверное, покажу. Може, ми всі велик купимо на прийомки. От опять ходив. Це вже щось по- похоже на правду. Сразу робочий, все чітко. Ну, ключик трохи поржавів цей колечко. Сейчас купимо за пару злотих. У мене от возник вопрос, а зачем платить більше? Це металоприйомка, це все здано на метал, щоб ви просто розуміли, що тут робиться. Мені отаке ось сідло нравиться. Тут якраз будуть чересла провітрюватися і всі оці діла. Зараз сісти, проїхатися і конець фільму. Ну, колеса може підкачати. Так все непогано вроді виглядає. Довольно таки непогано. Як вам такий варіантик такий? Зараз треба перебрати варіантики, глянути, може, якесь сідло кудись перекинути. І можна буде кататися. Зараз подивлюсь. Це все здано на метал. Ну, отакий буде невдобно їздить. Таке щось може. Я вже трошки аж поржавів. Запомніть одну істину, що скупий платить дважды, а лох по жизни, поэтому не будемо шукати приключень. Велосипеди, якби я жив десь в селі, я б їх би всі забрав, бо вони б їздили через двадцять минут, оскільки я тут живу в комнаті, у мене нема де його ремонтувати. Ключі, ну ключі не проблема. Ну, в общем, це буде геморрой. Стоять вони примерно п'ятдесят злотих за велосипед. А на O L X можна знайти за двісті злотих вже хороший, сто сімдесят п'ять, двісті, сто п'ятдесят. Хоча як мені на- не треба було, було їх куча, я зараз почав шукати два, по-моєму, велосипеда всього в Вроцлаві такі, що можна купити. Ну, я вже понаписував, так що ждем. Зараз поїдемо в Екшен все-таки. Замочок уже є, нам осталось купити держатель для телефона для потужного, щоб Не одлетів десь і асфальт не розбив мій телефон. Зайшов, хотів собі штанішки купити, якісь такі, знаєте, представительського класу, а вони мені всі спереді жмуть, не знаю, що робити. Напишіть коментарі, бо ну це катастрофа. Ці вже просто такі вони трошки, ну вже убиті жизнью, тому що я них і по металоприйомки, і на барахолку, катастрофа. Ну нічого, знайдемо другі. Саме інтересне, що просто півчаса в очереді, щоб поміряти, і дійсно взяв троє штанів, і вони одні то короткі, то малі, ті великі якісь. Ну, таке воно щось. Китайці шьють, наверное, я не знаю, то як-небудь. Заїхав в пасаж Грунвальдський, якось так називається. Перший раз я год живу, ще ні разу тут не був. Дивіться, що тут є. Оказується, а ну отак. Д П документ, ви представляєте, можна паспорт собі зробити. Я навіть не знав, от, чесно. Вообще шукаю магазин Action, десь тут є, вже заблудився. Зайшов що тут подивитися. Дивіться, який апарат стоїть. три тисячі злотих, вісімсот доларів, сімсот п'ятдесят доларів. Отакий. А от ось слідущий двісті. Облазив весь цей пасаж Грюнвальдський, немає держателя на телефон, ви представте. Ні, ну якісь там є, але щось по сто двадцять чим-то злотих, щось вони сильно, по-моєму, дорогі. А якщо його десь забудься і його украдуть, це буде обидно. Зараз поїдемо в другий торговий центр, там точно знайдемо. Знаєте, що саме інтересне, я знаю, ви любите юмор, от я вам зараз розкажу. Заходив в Carrefour, взяв сока. Знаєте, чого взяв сока? Проходив біля курочок гриль, там ножки гриль, четвертинки, ці всі діла. Пахне просто, у мене слюна не то, що до сих пор вона аж біжить. Ну, я вчора купався, в общем, і я знаю, що ви там пишете: "У хорошого хазяїна конь під навесом должен стоять", но у мене вже, виходить, не, анге... не, не навес, вже скоро буде ангар. Ви- Ну, це вже катастрофа, поэтому все, сідаємо на жорстку дієту, бо я їм м'ясо салом закусую, це щось перебор. Во-первых, бабла куча уходить, я так прикину, наверное, чотириста п'ятдесят баксів в місяць спокійненько так іде на їду. То десь шаурму стать откушать, то якийсь бургер, то якусь колу. Включаємо режим жорсткої з вами економії. Що значить, будемо брати дешеві держателі для телефона, недорогий велосипед, ну, ноутбук нормальний візьмемо. А можна. Ну, ну от що, що, я примотав би головою би до той, до вихлопної і погазував би, ну щоб трохи. Якщо він думає, що всім нравится, то він сильно ошибається, оцей звук. Я знаю, як можна купити дешево велик. Піти взяти болгарку акумуляторну, і он стоять, який хоч підійшов, дві секунди діла і поїхав. Отак можна зробити. Ну ми, ми не з таких, ми зараз її підемо і купимо скоро. Вони як зговорились, вони якийсь бургер, теж сюди запах іде такий, знаєте, вкусний м'яска. Ні, не, не подамся на ці провокації, це похоже, як ото Єва, чи хто там Адам яблучко скушав. Це те саме, везде іскушають мене оцими от запахами. Ну, ми на таке не поведемося, у мене вдома є відбивні вкусніші, поэтому зараз бігом їдемо, щось купляємо, їдемо додому, откушаємо ситно. І зекономимо якісь тридцять злотих, нічого себе. А он уже конкуренція десь ззаді мене, зараз я вам покажу. О, дивіться, у мене такий самий. Класно. Ага, він ще не знає, як ми можемо сильно конкурувати. Все, поїхав. Приїхав в следующий торговий центр. Сок. Очень мені нравится. Півтора, щось, півтори злотих за е, цю баклажку. М, Хотів вас спросити, якщо ви з Вроцлава, може, у вас є щось купити недорого, інтересне, те, що можна продати на барахолки. Ну таке щось, якісь набори, може, посуда, якісь ножи, не знаю. Якщо що, там перший коментарій дивіться, там мій номер.
Черканіть, якщо щось є, то я вас приїду, заберу, куплю. Так, зараз йдемо дивитися держатель для телефона. От, ну, дебіл, чого я його не купив раніше? Чого з Аліекспреса було не заказати за десять чи за п'ятнадцять злотих? Ну, ідіот, я, я не знаю, у мене другого коментаря про мене немає. Ну да ладно, у мене просто все робиться одним днем. Вчора мені не треба був, сьогодні надо срочно. Надо срочно розбагатіть, так що давайте, пошли. Забігай наперед, там он теж, бачите, стоїть кур'єр. Я вже бачив, скільки вони зарабатують. Ну, в принципі, реальні цифри, не ті, що в YouTube я бачив з приложення, скільки зарабатують, поэтому я думаю, це нам буде интересно. Все, осталось дело техники, велосипед, держатель, зарегистрироваться и поїхали. А ще сим-карта, я вас ще на O L X все равно на этот, натренирую, як можна продавати. Є в мене парочка посилок, які ми будемо продавати. І маску з барахолки, яка так сильно не продалась, поки ніхто не написав за неї. От нельзя мені заходити, всякі там теді, екшени. Надо купити срочно вентилятор. Я не знаю, зачем мені надо. В курточке ходю, не надо, мені вже вентилятор чувствую. Так ціна щось чотирнадцять злотих. Берем. Зайшов ще великий екшен. На машину є держателі, на машину є, на велосипед немає. От, воз- воздуходувку, всякі штуки. Нема. Ну як так? А оце вже попахує заговором масонів, тому що я вже приїхав півгорода, я не можу знайти ніде держатель на телефон е, для этого, для велосипеда. Я не знаю, це як вроде вещи первой необходимости, ну просто ніде їх немає. Для машин повно. Куча в городі велосипедів, немає держателей. От що треба продавати на барахолки, я поняв, треба буде заказати, попробувати. Ні, ну як пороблено сьогодні. Ти подивись, ні штанів не купив, бо спереді жмуть. Ні держателя, ні велосипеда ще покамість. А вже два часа дня. А, і начав ще тільки що заказувати з Allegro, пише, конто заблоковане. Я не знаю, чого там, може, я не набрав на, этот, на достатню суму, чи не пойму я. Щось вообще странно происходит. Заговор. Рептилоїди, масони, началось сьогодні. Думаю, у кожного з вас був такий день, що от воно, я не знаю, як з самого утра встав, день не задався. От воно все сьогодні просто так. Один цей купив же ж, щоб велосипед пристягувати, якого навіть мене ще немає. Ну, непогано, я так думаю, йдемо, да? Уже почти день пройшов. Так, я думаю, за місяць вже купимо собі велосипед і этот, і держатель з такими темпами. А ладно, якщо без шуток, зараз я йду откушаю, ляжу, переосмислю, дивлюся, де є ці держателі самі, може, з другої сторони города десь є. Воно показує в інтернеті, що вони є, приїжджаєш в магазин, кажуть, воно під, під заказ. От теж тільки що приїхав сюди, їхав п'ять кілометрів, цей торговий центр немає. Обійшов весь. Може там, може там, ну вентилятор купив, ладно, це вже, це вже непогано. Кстати, він U S B-шний, можна буде його телефона запитати і поставити на велосипед, щоб їхав і вітерок, щоб так дув, знаєте, волоси розвивались. Угу. Може, вам такий формат зайде, я не знаю. Тут теж свинарник. От люди стоять, викидують, там он урна є. Остановка. Я не знаю. А я хлопець із села і ходю, дивлюся, дивіться, дров скільки, а? Їх би так легенько на чурочки поколоть тут топорчиком, який я продав, сложить в сіточки і сказати, що це дрова на шашличок, вишня. Їх би розгребли быстренько. Ну, от бачите, у мене мозги працюють в правильному направлении. По-мільйонерськи. Е, Покушав, знайшов на O L X держатель для телефона двадцять злотих, десь тут три остановки від мене продається. Зараз поїдемо заберемо.
Найшов велосипед, написав, ответили, на шість часов поїду його вроде як забирати. сто злотих, говно вопрос, чого нет. Украдуть, то хоч би не жалко. Дивився на доставку ровери електричні. двісті злотих оренда примерно. двісті-двісті п'ятдесят в неділю злотих стоїть оренда електровелосипеда. А зараз за сотню обычный куплю, своїми сильними ногами будемо його крутити. Чи не, тут зекономимо бабла цілу кучу. Можна було взяти би теж собі сразу електро якийсь велосипед, там в районі тисячі доларів, но я спочатку хочу на обичному, ну такому от поїздимо на якомусь. Подивитися, як воно що працює, вкурити як цю доставку, я просто ніколи цим не займався. Тобто в мене поняття примерно ноль, но вместе з вами ми зараз все поймемо, як це робиться. Не зараз, а буквально завтра, наверное, вже почнемо. Сьогодні вечором будемо реєструватися. Девочка молодець, не знаю, год сімнадцять, наверное, вже торгує усю силу. Отакий купив, в неї був ще другий, але мій той здоровий апарат не вліз, а ось сюди ідеально вліз. Ну, двадцять п'ять злотих, чого нет? Каже тридцять, я кажу двадцять п'ять. Ну, я ж я з усіма торгуюся, даже в трамваї можу торгуватися, мені все одно, щоб мене запомнили. Ах, да, кстати, такий райончик кучерявий, тут ніколи не був. Зараз з вами їдемо вже по велосипед, у нас осталось сорок минут. Велосипед за сто злотих, ну це гріх його не взяти. Якщо вкрадуть, я ж кажу, хоч би не жалко. Завело воно мене в якісь такі края. Тут вже осталося один перекресток, зараз підемо глянемо, що там за велик. І зараз, конечно, начну читати реп, потому що зараз надо позвонить, сказати: "День добрий, ровера спродаєте чи не спродаєте?" Зараз вони будуть начнуть відповідати, а я буду через слово понимать. Ну нічого, як собака Павлова. Понимаю, сказати не можу. Та ні, щось можу сказати, прям таки вже. Ну от, кажуть, пожалуйста, почекайте. Я кажу, добре, зараз все буде. Десь тут, а ми, я не знаю, таких хамирях, я тут взагалі ні разу ще не був. Зараз будемо пробувати їхати по велодорожкам, це для мене теж новость. Чесно, я ніколи по ним не їздив. Там що там їхати, я що, на раз-два. Я з рулем ще й родився, поэтому для мене це теж легенько. Хоча движняк просто я такий дивлюсь, що от машину брати, ну час пік, це не знаю я. Нічого, наверное, не заработаєш. Ще я хотів би, поки я стою, обратити ваше внимание, як все убрано, як все красиво. Ну от дивіться, у нас самі спомніть, там якийсь шифер валяється, там якась черепиця, там якісь камні, там доски, там пес насцяв. А тут все от кругленьке, все красивеньке. Мені так нравится, я не знаю. Урни різні, мусор посортували, раз, два, три і все. І так не- це не один дом, так от везде, там те саме, ще й плющ такий красивий. Улочки ухожені, правда, дуже нравится. Ну що я вам покажу? Такий от велосипед. Ціна була сто злотих, чого не взяти. Уже кілометра два, наверное, тільки що на ньому проїхав. Все отлично, цокає і брякає, так що. Одне, що тут він, ну, фотка була, тут щось з сидінечком, ай, чи не проблема. Покатаюсь, а, і тормоза ще треба трошки підтягнути саме цей. Отим погратися. Железный конь за сто злотих, це по ціні одної покришки. Резина теж нормальна, ще поки поїздить, а там буде видно. Ну і так видно, що він не сильно усосаний. Мені така сідушка треба було, бо знаєте, щось такі як стрінги делають, що я б всі булки натирав би, та ну я не знаю, як на них взагалі можна їздити.
Отакий от апарат. Сейчас, сейчас, поки додому доїдемо. А, вот так, по-моєму, вообще смотрится кучеряво. Мені нравится. А по поводу електровелика сюди можна теж поставити акумулятор. Я це вже все дивився. Акумулятор продається і заднє колесо, і переднє. Ну, то есть колесо взяв, викинув, поставив друге і все. Провів проводочку і можеш їздити. Акумулятор можна два купити. Все. Ціна вопросу двісті баксів. два-три часа їздить мені вечором з головою хватить, поэтому ну чого нет. Цілий день, конечно, на такому заморися кататися, бо я вже проїхав уже, я вже не їздив просто як три годи, два годи на велику вже не їздив, два. Там девіз у китайців качество превыше всего, по-моєму, да? От це вже штука репнула і відвалилась, ви прикиньте, та, що держиться там, знизу фіксує. Нічого, я собі закажу нормальний з Аліекспреса, наверное, якщо интересно, вам тоже ссылку оставлю. Ну да, закажу или с Temu, или с Алиэкспресса откуда-нибудь. Ну, як нормальний. Такий самий, тільки вже попотужній, за ті самі двадцять злотих, тільки він вже буде кріпкий. Фу, давно не їздив, їй богу, вже вісім потів зійшло. По велодорожкам цей дебіл веде мене айфон, я не пойму, куди він взагалі мене веде. Веде прямо, потім вліво там ще дороги нема, кудись мені показує, туди їдь. Не знаю, зараз розберемося, як це все працює, бо я вибрав там, де пішки, пішки поки непонятно, а на велодорожках більш-менш все ясно. А що там ясно, став, пропустив, далі поїхав. Ну, як божий день, як дважды два п'ять. Ще що я вам хотів сказати, якщо я не ошибаюсь, тут, по-моєму, можна з категорії Б, з нашої української, можна їздити на скутері, на здоровому, сто двадцять п'ять кубовому. То есть, если мені все понравится, то теоретически можна взяти скутер і кататися на скутері. Ну, якусь там Хонду, я не знаю, за тисячу доларів чи за півтори кататися. Чого нет. На скутері, що що, у мене од'їжджених дуже багато. То в мене именно руки під нього заточені під скутер. Не думайте, що я такий глупий. Я взяв за сто злотих, покатаємося, потім O L X чи O L X його барахолка і поїхав велик за сто п'ятдесят злотих. Ну як без цього. На раз-два. Спочатку я поїздю, а там буде видно. Може, хто не був в Вроцлаві, покажу вам красоту отаку. Тут вони ще під музику там грають, під красиві эти, освіщення під красиве. Фу, жарко, надо якусь шляпу купляти. Опять конкуренти, дивіться, диви, подивись. Чувствую, там буде мільйон, це я вже от зараз усюди бачу. Ні, мільйон не буде, але штани ми поддержимо. І відео тепер, мабуть, будуть виходити на каналі не кожен день, а через день. YouTube не співає за мною, понимаете? Наскільки я великий блогер, що він просто за мною взагалі не співає нікуди. Тобто він не співає одне відео рекомендувати, вже друге вийшло. Надо написано раз через, через день, в общем, опублікувати. Так що відео буде подлинніше, поінтересніше, ну, по, ну пореже. Що я вам покажу далі? Вже в нас следующий день. Я вчора, чесно, сильно задовбався, не було времени цим займатися. От сьогодні встав, кофійка собі там колотнув. Зараз будемо реєструватися. Зараз переписуюсь, дивлюсь, які лучше. Ну, я не знаю, думаю, Wolt, наверное, надо взяти. Ну, Glovo це там якісь системи, реєструватися, надо часи, якісь там слоти бронировать. В общем, щось мені то й не нравится анонізм. Хоча не знаю. І попробуємо ще, наверное, так, Uber, Wolt. Ну, не знаю, може, візьмемо все-таки Glovo, хай буде, ну потім буде видно. Так що якось так. Може, кому потім буде інтересно, в общем, просять фото паспорта, песелі, всі ці діла, важність паспорта, до якого числа він нормальний. Зараз я все подивлюся, позаповняється, вже позагружав фотки, вони щось тут, ну, потім відкриються.
Дальше буде видно. Если кому интересно, пишіть комментарии, оставлю вам потом ссылку, через що буду работать. Ну, це потом, в дальнейшем. Предлагаю вам сейчас пройтися ще одну хорошу металоприйомку, подивимося, що здали. Може, щось купимо на барахолочку, надо ж готуватися потихоньку, щоб було нам що з вами продавати. Це відео таке, бачите, все тут і доставки, і барахолки, чи ці, і металоприйомки, і находки. Ну, в общем, следующее відео вже буде йти чітко по пунктам. Якщо доставка, то відео про доставку, якщо щось друге, то щось друге. Уже понаходив такі штуки, автоматичний доводчик дверей. Тоді держатель, правда, немає того. Якоїсь часті крепежа не хватає. Ну, не знаю, візьму. Нова ножка. Той раз не продалась, може, той раз продасться. Нові болтики. З пів кілограма хорошеньких, красивих. Ключ якийсь такий от універсальний, я такий не поняв, що це таке. Новий. Такий якийсь краник теж новий. Інтересний. Хай буде. Щас ще йдемо шукати. Буржуйку таку здали класно. Тільки колосники щось не прогоріли, бачите? Ну, велосипеди, це понятно. Лампи. Ще тут здали отаку от кучу всяких ламп. Вони з якимись блоками розжига. Отакі от вони. Подивіться, скільки їх просто куча. Ну, я не знаю, таке комусь надо чи не надо. Я думаю, що таке не сильно комусь надо. Хоча не факт, конечно. Ну, брати сильно таке не хочу. Не знаю, може, про- потім буду жаліти, ну а що вже. А велик якийсь дали на прийомочки, теж красивий. Довольно таки красивий. Ну, бачите, стояв уже давно, вон вилка поржавіла, тут все поржавіло. Скільки стоїть, не спрашував, ну, бо я його все одно купляти не буду, у мене вже є, зачем мені два. За оце мені аж обидно. Бачите, вони трошки їх потерли. Це посеребрення, соточка, красиве, ну. Ну, самі розумієте, таке буде продати важко. І ще куча болтів нових. Ай-яй-яй. А ще вон ложечки красиві. Следующая газонокосилка. По-моєму, її розібрали сильно, і от одне її комплектуючі валяються. Ну, це як я, розбирають, а зібрати вже не виходить. Ну, у мене не все так, ну часто так буває, лишні деталі остаються, нічого страшного. Зато, наверное, купили нову, тоже хорошо. Вон ще одна стоїть. Рохлу, не знаю, здали чи не здали. А це штука, подивився, з ігри Алколото. Тут були рюмочки, там внутрі номерки. І якось воно крутилося, і вибирався победитель, і хтось пив. Отака штука, перший раз таке бачу. З Аліекспреса видно, що заказували, подивився, на Аліку є. Ще от велик валяється, здали. Плитку різать, станочок. Коробка якась, що воно таке, да, якась коробка. Це теж здали. Двигун, дивіться, який, мабуть, кіловат п'ять. Плюс станція робоча, вон з усім з насосом, вона з усім з мотором. Бетономішалка.
Отаке получилось сьогодні відео. Я вже дома жду, поки вони, вони автоматично, получается, ставляють машину і требують права, хоча в мене вибраний велосипед. І короче, оце от цілий день сьогодні з ними мудохаюсь, питаюсь їм об'яснити, вони не розуміють, що робиться. Ну, вже підключився до партнера, так що осталось, зараз вони мені ізмінять, получается, вид транспорта, і все, можна їхати работать. Следующее видео вже, я надеюсь, дай бог буде, покажу, скільки можна заработать. Мені чесно, самому интересно. Уже руки чешуться, я от зараз ходю, нервничаю, туди-сюди ходю. Е, Всім буду сильно признательний за поддержку, якщо поставите лайк, підпишитесь на канал, це буду крутити педалі именно на всі бабки, що аж цепка буде розтягуватися. Давайте, пока всім. Сумка вже лежить, жде мене, бачите, вже підготовлена. Все, всім пока. Скоро побачимося, покажу вам реальні бабки. Ми так до мільйона будемо не так іти, а сразу отак.